Доброго дня, другокласники! Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Тема уроку «Ти в нашій пам'яті, Тарасе», оповідання Анатолія Григорука «Дорогі шевченківські місця». Сьогодні, діти, ми продовжимо знайомитися з життєвим шляхом Тараса Григоровича Шевченка. Фонетична зарядка. Що просить сказати лікар, коли дивиться горло? Спробуйте відкрити широко рот і сказати «А». Як грають на дудочці? Уявіть, що у вас у руках дудочка. Подули в неї, спробуйте зіграти. Як співають комарики, що вони роблять? Дзищать. Спробуйте подзищати. Звуки дз. Уявіть, у вас у руках свічечка горить. Дмухніть, щоб згасити свічку. Молодці. Прислів'я. Прочитайте, будь ласка. Так, як ви зрозуміли це прислів'я? Так, дітки, мудрості треба вчитися. І не просто вчитися, а вчитися у мудрого. Тобто, саме найпершими вашими мудрими наставниками були тато й мама. Їм допомагали дідусь з бабусею. Потім ви навчалися в дитячому садочку і зараз другокласники. Ви вчитеся мудрості. Прочитайте вислів, будь ласка, це прислів'я з образою. Відео на паузу. Прочитайте прислів'я зі здивуванням. Прочитайте спокійно це прислів'я. Відео на паузу. Прочитайте весело. Відео на паузі. Чудово. Прочитайте, будь ласка, склади, які розміщені на геометричних фігурах.
Давайте пригадаємо, як називаються ці фігури, так? Згадуємо, перша, яка це фігура? Трикутник, круг, квадрат і ромб. Читати будемо, дітки, так. Весь верхній рядочок і нижній. Прочитайте все, що написано в трикутниках. Продовжіть у крузі читати. Потім квадрат. І потім ромб. Учитеся, брати мої, квадрат, ромб. Прочитали? Прочитайте ще раз вислів Тараса Григоровича Шевченка. До чого закликає нас поет? Правильно, щоб ми з вами училися, думали, читали. Тарас Григорович Шевченко прожив нелегке життя. У нього було безрадісне дитинство, але любов до України, до мальовничої української природи він проніс через усе життя. На чужині Тарас Шевченко часто згадував милу українську землю, замріяні верби, тихі ставки, зелені левади. Але туга за батьківщиною нерозривна зі згадкою про рідну природу. Вірші хвилюють нас силою почуттів, чарівністю. Багато віршів поета стали піснями. Композитори різних країн світу писали музику на його вірші. А український композитор Микола Лисенко написав музику більше, ніж на сто творів Кобзаря. Чимало пісень на слова Тараса Шевченка стали народними. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина два, на сторінці вісімдесят три. Розгляньте уважно портрет Тараса Шевченка. Які очі у нього, який погляд у поета.
Так, вдумливий. Правильно, серйозний, вдумливий. Прочитайте, будь ласка, відомості про поета і поставте запитання. Поставте відео на, на паузу, прочитайте. Скажіть, будь ласка, що найбільше любив в дитинстві Тарас Шевченко? Так. Яку назву мала перша збірочка віршів? Правильно. І як поета потім стали називати? Правильно, Великим Кобзарем. Зверніть, дітки, увагу на писання. Великий Кобзар. В значенні Тарас Шевченко. Пишеться, обидва слова пишуться з великої букви. Швидко і правильно, звертаючи увагу на наголос, читаємо слова. Готові? Почали. Молодці. Давайте заглянемо в словничок. Обійстя. Що таке обійстя? Садиба або двір. Тобто хата з усіма будівлями. Називається садиба, обійстя або двір. Щоденні п'ять читаю для себе. Прочитайте, будь ласка, оповідання на сторінці вісімдесят три і кінцівка на сторінці вісімдесят чотири. Дайте відповідь на запитання, де народився Тарас Шевченко, ким були його батьки. Відео на паузу. Працюєте. Де народився Тарас Шевченко? Даємо повну відповідь. Так. Ким були його батьки? Так, правильно. Знайдіть, будь ласка, в підручнику і прочитайте, як автор описує свою хату. Відео на паузу.
Куди переїхали батьки Шевченка? Що написав Шевченко у листі до свого брата? Зачитайте. Сторінка вісімдесят чотири. Добре. Вправа хвости. Пам'ятаєте, я починаю читати речення, а ви його відшукуєте і продовжуєте читати кінець речення. Працюємо, сторінка вісімдесят три. Готові? Почали. Адже в Моринцях, відео на паузу, бо тут він з'явився, відео на паузу. Вони жили у великій. Відео на паузу ставимо, шукаємо. Тарасикові ще не виповнилось. Ставимо на паузу. Але це рідне обійстя. Відео на паузу шукаємо. Ось стоїть переді мною. Знайдіть, будь ласка, і продовжіть. Відео на паузу. Хто швидко справився з цим завданням, поплескайте, будь ласка. Молодці. Давайте складемо сенкан. Хто Тарас Шевченко? Давайте доберемо два прикметники. Який він? Який? Прочитайте. Давайте доберемо три дієслова. Що робив? Так, давайте складемо речення про поета. Як цю людину можна назвати одним словом? Хто це? Поставте відео на паузу, прочитайте весь сенкан. Давайте, дітки, ми з вами проведемо невеличке дослідження пам'ятники Кобзареві. У підручнику на сторінці вісімдесят чотири розгляньте, будь ласка, світлини. Що зображено на них? Так, на них зображені пам'ятники. Кому?
Правильно, Кобзарю або Тарасу Григоровичу Шевченку. Це одна людина. Прочитайте, де знаходяться ці пам'ятники. Чи є пам'ятник Кобзареві у вашому населеному пункті? Якщо є, то розкажіть, будь ласка, про нього. Відео на паузу. А чи знаєте ви, скільки пам'ятників Кобзареві є в Україні? А у світі? Дізнаємося. У яких країнах є пам'ятники Тарасові Шевченку? Вже з цього малюнка видно, що в Україні у нас іде ще у Сполучених Штатах Америки. Пам'ятники Тарасові Шевченку є у всіх обласних центрах України. Перший пам'ятник було відкрито у тисяча вісімсот вісімдесят першому році у Казахстані. В Україні теж у тисяча вісімсот вісімдесят першому році було встановлено погруддя поету у Харкові. В Україні встановлено тисяча двісті п'ятдесят шість пам'ятників. Найбільше їх знаходиться на Прикарпатті. У тридцяти п'яти країнах світу є ще сто двадцять вісім пам'ятників Кобзареві. Скільки багато пам'ятників є цій видатній людині. Підводимо підсумок уроку. Передайте свій емоційний стан трьома прикметниками. Які? Підводимо підсумки. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо к кінці. Ви всі просто молодці!